Людям здається, що вони змінюють події, проте іноді події змінюють людей. І з цими словами української письменниці Світлани Талан важко не погодитись. Ми живемо в такому світі, який дуже швидко змінюється, і людина зазнає змін, не розуміючи причин цього. Ми часто, хоча й помилково, віримо в те, що маємо владу над часом та можливістю керувати власним життям. Безперечно, у цьому є частина правди, але не слід забувати, що й обставини мають вплив над людиною, формуючи наші переконання і навіть саму особистість. Чи не бувало у вас так, що після певної події або зустрічі з якоюсь людиною ваше життя змінилось назавжди? Взяти, до прикладу, казку притчу Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц». Коли літак розбивається в Сахарі, пілот зустрічає маленького принца. Дорослий, подорожуючи разом зі своїм юним екскурсоводом, переймає від нього людяність, доброту, уміння відчувати і розуміти красу. Маленький принц навчив пілота бачити не лише очима, але й серцем. Відкрив йому світ емоцій, духовності та краси. Як на мене, це яскравий приклад того, як подія, авіакатастрофа та людина змінили особистість. Часом, коли в нас все йде не за планом, ми просто сподіваємось на якийсь випадок, який би змінив усе. Так сталося з Ніком Вуйчичем. Народжений без кінцівок, він зміг стати успішною людиною та щасливим батьком, хоча свого часу думав про самогубство. Відмовитись від цієї ідеї та знайти своє призначення Ніку допоміг шкільний прибиральник, який наполегливо радив хлопцеві розповісти про своє життя одноліткам. І Нік це зробив. Сьогодні Нік Вуйчич – один із найвідоміших ораторів сучасності. Його промови надихнули тисячі людей. Ви тільки уявіть, одна розмова з небайдужою людиною змогла змінити все життя письменника. Якщо озирнутися на моменти подій людства, можна побачити, що деякі події кардинально змінили не лише окремих людей, але й цілі народи та епохи. Взяти, наприклад, війни або революції. Вони мають певні причини, але їх наслідки впливають на мільйони доль, змінюють життєві цінності та переконання. Події, які зараз переживає наша країна, змінили не тільки українців, але й увесь світ. Ні ми, ні хтось колишніми вже не будемо. Ми стали іншими. Війна змінила всіх. Події не завжди йдуть за нашим сценарієм. Але, як казав Василь Симоненко, життя – це не те, що трапляється з нами, а те, як ми реагуємо на це.